Чи можливо відмовитися від громадянства України під час війни? Зараз ця тема як ніколи актуальна. Тож, якщо тобі це цікаво і ти додивився до кінця і тобі дійсно було корисно, будь ласка, підпишись на наш канал, постав лайк під цим відео і також напиши свій коментар. Почнімо з того, що є два види відмови від громадянства – вихід і втрата. Вихід можливий у випадках постійного проживання за кордоном та наявності на це дозволу. А втрата громадянства відбувається у випадках набуття громадянства іншої країни, військової служби в іншій країні або на підставі факту підроблених документів. Таким чином, відмовитись від громадянства України можуть лише ті, хто тривалий час перебуває за кордоном і має дозвіл на постійне місце проживання, громадянство або через службу в армії іншої країни. Для військовозобов'язаних, які перебувають в Україні, такої можливості немає, адже немає підстави для виїзду за кордон. Срок розгляду справи про вихід із громадянства України повинно бути розглянуте протягом одного року. Заява про вихід направляється до консульської установи України за кордоном, де розглядається протягом місяця. Після цього вона переходить до Міністерства закордонних справ для подальшого розгляду протягом ще одного місяця. Таким чином, впродовж 2 місяців документи подаються до Офісу президента України, де президент підписує рішення про вихід із громадянства. Подання заяви про вихід із громадянства для українських громадян, що мають або збираються набути громадянство іншої країни, зазвичай є доступною консульською послугою. Проте наразі будь-яких консульських послуг для чоловіків віком від 18 до 60 років з України обмежено. Ця процедура, ймовірно, зараз неможлива. Міністерство закордонних справ обіцяє, що послуги для чоловіків військового віку будуть надаватися з урахуванням їхніх облікових даних після того, як набуде чинності закон про мобілізацію, починаючи з 18 травня 2024 року. Також перед наданням будь-якої консульської послуги будуть перевіряти дійсність ваших військово-облікових документів. Порядку такої перевірки та наслідків пред'явлених недійсних облікових даних наразі немає. Очікуємо постанови Кабінету міністрів України, що має врегулювати це питання. В період з 3 жовтня 2021 року до 4 квітня 2023 до МЗС від закордонних дипломатичних установ України надійшло 1951 клопотання про вихід із громадянства України. Якщо ця інформація була для вас корисною, напишіть, будь ласка, свій коментар і поставте лайк під цим відео. Скоро буде друга частина про те, як відмовитись від громадянства, а саме про етапи проходження. Тож підпишіться і очікуйте нового відео. До зустрічі!